Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сільська Жінка. До нас знову прийшла зима. Сьогодні 1 лютого, випав сніжок. Правда, він уже розтає. Зараз на вулиці 0 градусів, чи можливо десь плюс 1 навіть. Перед цим йшов сніг, а потім дощ. Ось бачите, вже нашу земельку покрила знову снігом. Але я бачу, що не скоро, недовго він буде лежати, він знову розтане, тому що недовго тримається у нас чомусь в цьому році сніг на Чернігівщині. Він розтає. Звичайно, хотілося б, щоб він довше полежав, тому що це зима все-таки. Але ось, дивіться, бачите, невеличкий сніжок випав. Знову наше поле покрилося білим снігом. Мій садок, мій город, сусідські городи. Там далі у нас іде таке, знаєте, такий ліс, можна сказати. Колись там була далі річка за городом, але вона вже замулилася, заросла очеретом, заросла вербою. І тепер у нас в кінці городу там немає річки. На жаль, немає, тому що все замулюється, все заростає. У нас ніхто тут не розчищає. Люди потихеньку виносять туди сміття, але цього, звичайно, робити не потрібно. Ось так. Тому вітаю вас із нашою зимою. Не знаю, скільки він буде цей сніг лежати, але він зараз є. Це добре. Люди топлять хати, бачите, печі, груби, тому що холодно. У нас сьогодні виключили світло на 6 годин, а перед цим була якась аварія там на лінії, то теж вночі не було світла. Але все одно, слава Богу, що ми живі, ми здорові, ми вранці встаємо, можемо дякувати Богові, що день і ніч пройшов добре. І це все дякуючи нашим воїнам, нашим захисникам.